Чи передбачені туалет, запаси води, вентиляція, опалення тощо у найпростіших укриттях, підвалах? Практичний посібник «Організація укриття населення у Фонді захисних споруд цивільного захисту», впровадження інженерно-технічних заходів цивільного захисту, серія 9, ДСНС та Інституту державного управління та наукових досліджень із цивільного захисту визначає наступні вимоги та кроки для підготовки підвального приміщення. Необхідно прибрати приміщення від сміття, винести непотрібні та зайві речі, укріпити наявні віконні отвори та закласти їх мішками з піском, демонтувати тимчасові перегородки, звільнити загальні проходи в підвальному приміщенні, укріпити вхідні двері. Перевірити електропроводку, освітлення та вимикачі, мати запас засобів освітлення, які не становлять небезпеки, насамперед пожежної, облаштувати вентиляційні отвори, облаштувати забір води від системи централізованого водопостачання та водовідведення або створити запас води у ємностях. Облаштувати окремі приміщення для санвузлів та під'єднати їх до системи каналізації або забезпечити їх виносною тарою для нечистот, що щільно закриваються, встановити лавки, лежаки, створити запас харчових продуктів тривалого зберігання, консерви, консервація тощо, а також теплих речей та ковдр, забезпечити їх зберігання у водонепроникних чохлах.